Сьогодні тестуємо тепловентилятор. Отож, тепловентилятор має такий зовнішній вигляд. Лобове скло на сьогоднішній день має ось такий вигляд. В машині, відповідно, температура також прохолодна. Отож, для початку підключаємо тепловентилятор в прикурювач. Заведемо автомобіль. Для чого заводити автомобіль? Автомобіль заводиться для того, щоб коли буде працювати тепловентилятор, щоб не садився акумулятор, і відповідно сам акумулятор е, і сам тепловентилятор буде працювати на кращу е, потужність, коли буде працювати відповідно від генератора. Отож, так, у нас тут є кнопка зверху, яка вмикає підсвітку. Яка вмикає підсвітку. І є кнопка позаду. Два режими. Режим вентилятора. Це просто холодним повітрям. І режим підігріву. Коли включається режим підігріву, вмикається червоний ліхтар, і сам вентилятор трошки помаліше крутиться. Для чого? Для того, щоб встигало прогріватися повітря. Отож, поставимо наш тепловентилятор на панельку. Зараз його так якось примудруємо. Панель наполірована, трошки слизька. До речі, є в комплекті двосторонній скотч, маленький шматочок. Зараз я в коробці його знайду. Ось він. Можна цю саму ножку, наприклад, приклеїти. Отож, да, потік теплого повітря пішов. Зараз подивимося, настільки, наскільки швидко розморозить наше лобове скло. Буду знімати в реальному режимі, без склейок, без нічого, щоб ви розуміли, наскільки він реально працює чи не працює.
Бачу, в принципі, ще деякі люди, м- користувачі, якось їх мудрують, типу отак, щоб він зверху, отак, і отак, щоб повітря йшло. Ну це треба, треба, мабуть, гратися, або якщо є час сидите в машині, можна навіть ось так взяти. Хоча я не бачу в цьому сенсу. Хай стоїть краще на панелі. І ось так, наприклад, дує на верхню частину скла. Зараз, бо треба якось його ще, щоб зафіксувався. Да, тепле повітря йде. Ну, ви, в принципі, самі бачите, що по лобовому склі, куди, куди він направлений, там воно і розігрівається. Так, в принципі, ось так він і працює. Можна чітко сказати, що пристрій працює. Бачите, в принципі, скільки пройшло? Фактично дві-три хвилинки. Це він стоїть на одному місці. Якщо брати його, умовно взяти в руку і, наприклад, по різних місцях ось так понаправляти. О, до речі, поставлю зараз прямо напроти водія. Так, попробую сперти на кермо, щоб він, о, зафіксувався. Бачите? Видно, одразу видно, що розмерзається лобове скло.
Навіть видно, як п'ятно розмороження прям розходиться, навіть на, по, видно в реальному, скажімо так, часі, як розмерзається, розмерзається, розмерзається. Бачите, ось в принципі і все. По таймінгу відео ви можете зрозуміти, скільки на це все пішло часу. Отож, працює, працює.